Привіт, друзі! Хочу поділитися із вами чудовим рецептом чізкейка. Тим паче, що на порозі романтичне свято День Святого Валентина, День закоханих. І цей чізкейк 100% прикрасить святковий стіл. Приготуємо малиновий чізкейк, він дуже смачний, такий фруктовий та освіжаючий, неприторно солодкий. Інгрідієнти для основи: борошно 270 гр, вершкове масло 100 гр, яйце 1 штука, цукор 100 гр, роспушувач 5 гр, щіпка солі, ванільний екстракт 8 гр. На велику терку натираємо масло в борошно та перетираємо в крихту. Ось так. Додаємо цукор, роспушувач, щіпку солі, ванільний екстракт та перемішуємо суміш. В кінці додаємо яйце та об'єднуємо все в один комочок. Застилаємо форму діаметром 20 см пергаментом та викладаємо туди тісто. Розподіляємо його по всій формі та робимо бортики. В кінці добре утрамбовуємо плоским дном склянки, розрівнюємо бортики. Робимо вантаж. Для цього візьміть лист пергамента, зімніть його та покладіть на тісто й висипте крупу різного розміру, щоб вона заповнила всі пустоти. Й ставимо основу в розігріту духовку до 180 градусів Цельсія, випікатися 25 хвилин з вантажем. Потім прибираємо вантаж та випікаємо ще хвилин 15 до зарум'янення. Поки наша основа буде допікатися, приготуємо смачну малинову начинку. Нагадаю, що список всіх інгредієнтів завжди є в описі під відео. Натираємо лимонну цедру з одного лимона, верхній шар, тільки жовтенький. Розімнімо лимончик, щоб легко видавити сік. Розрізаємо його навпіл та видавлюємо сік з половини лимона. У великій мисці з'єднуємо вершковий сир, цукор, сік лимона та цедру та міксером все добре перемішуємо. Ось так. Тепер по одному додаємо яйця. Кожного разу змішуємо до однорідності. Коли яйця об'єдналися, за бажанням додаємо рожевий колір. Додавайте потроху, дивіться по своїй фарбі та по бажанням. Я додала десь четвертину чайної ложки. І ось такий ніжно-рожевий він вийшов. З'єднали.
Беремо лопатку та домішуємо, де не домішалося, та збираємо зі стінок миски. Все добре перемішуємо, щоб колір був однорідним. Тепер додаємо чисту просушену малину і обережно лопаткою перемішуємо, щоб не пошкодити ягідки. Ось і підрум'янилася наша основа. Перемикаємо духовку на 160 градусів Цельсія, хай трохи вистигає. А ми тим часом обережно перекладаємо начинку у форму з основою. Обережно розрівнюємо верх та випікаємо наш чізкейк 50-60 хвилин. Після випікання трохи чекаємо, поки вистигне чізкейк. Потім проходимося ножичком по краях і обережно знімаємо бортики форми та перекладаємо його на піднос для торта. Прикрашаємо ягідками, малиною, лохиною або за вашим бажанням та листочками м'яти. Ось який гарний та смачний чізкейк у нас вийшов. Смачного, друзі! Зі святом вас! Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося незабаром, як завжди, за найкращим рецептом для вас.